Всім привіт! Каже: «Сірий, зніми TikTok». Так це якби лише сидіти та й TikTok і знімати. Тут работать надо. В общем, по Т-150 порядок. Фільтр у коробку ставимо 92 154E Вікс. Такі фільтра ми поміняли. Масла, все зараз доливаємо. Цей трактор буде їхав. У нас сьогодні температура 20 градусів тепла. Почти, ну файна температура. А тут от є ваш любимчик, бо кажу, що ти лиш Т-150 кольосний, зніми гусеничного. От цей гусеничний, лиш сонце світить. Не знаю, як це вийде. Тоже техуход зробив у кабіні, все красиво, щоб було ляльон. От. І готуємо. Цей вже, в принципі, готовий. І цей теж. От. Мотор ЯМЗ 236, зараз заведемо. Почуєте, як це робить, бо кажуть, ти не чув, як шістерка робить. Я у своїй житті багато чого чув і багато чого видів, але це не показник ще. Так. Щас ми. Ласточка. Ой. Чули? У коробці давлення одинаково, у двигуні одинаково. Красиво. Нічого не видно. Сонце світить, капець. Що зняв, не знаю. Казали, що якби я попробував на чимось імпортному, то Т-150 би вже забув. А де імпортний? Я на імпортних теж працюю як треба. Для нас нема різниці, на чим працювати. Чи John Deere, чи Lexion, чи Т-150. Отаке. Ну, якось так, народ. Всім всього найкращого. Будемо загружати відос. Тут бульдозер я встановляв, йому ставив. Ну тут все, коробка грає, бачите, трактор ляльон.